Чи були в тебе моменти, коли ти йшла на шоу для того, щоб збільшити свій дохід або свою особисту впізнаваність?
Да, завжди, коли йду на когось на підкаст тут зараз.
Ну, це непогана ідея. Але ти там пішла після свого розлучення на ряд шоу. От це було для чого? Це було, щоб поговорити? Це було для того, щоб заробити, або ну, от, яка в тебе була мотивація твоя?
Саме тоді таке відчуття, що я, я шукала підтримку у всіх. От я зараз аналізую, там пройшов рік, напевно, чи два, да, з того інтерв'ю.
Між рік та два.
Я не пам'ятаю вже. Боже, воно так все пройшло, було двадцять дев'ять, зараз вже тридцять один мені. На той момент я прям йшла, але я була ще під впливом минулого чоловіка, то я деякі моменти не могла так правдиво проговорювати, тому пішла на одне інтерв'ю, одне сказала, там договорила, договорила, і таке відчуття, що я більше і більше говорила, і вже в кінцевому там інтерв'ю, яке там вийшло, не пам'ятаю, що, то там уже так конкретно я виговорилась. Я люблю ходити по інтерв'ю.